Сьогодні, 3 березня, у Києві відбувся марш робітників секс-індустрії. Близько сотні людей вимагали у влади відмінити адміністративне покарання за надання секс-послуг. Тому ми вирішили запитати у полтавців, як вони ставляться до легалізації проституції.
Це не є добре і це абсолютно негативно буде впливати, я вважаю, по-перше, на молодь, яка у нас підростає, і на її, так сказати, емоційно-культурний рівень. Тому ми абсолютно проти цього.
Наверное, положительно, будут хотя бы налоги платить.
<laughs> Эй, господи, давайте скажем так. Это одна из самых древнейших профессий вообще, какая существует. Если люди, которые хотят этим заниматься, и у них нет другого варианта, то это их право, как и для геев и всех остальных. Поэтому нормально.
Погано. Чому? Ну, тому що, по-перше, це ну, як, шкодить оточуючому суспільству, так? А якщо це, ну, взагалі більшість дівчат займаються проституцією у неповнолітньому віці, і я думаю, так популяризувати цю професію не потрібно. Адже вони втрачають моральність, якісь життєві цінності. І це нерозумно, це ганебно і взагалі. Дівчина ж, жінка, то вона є оберегом чогось гарного, доброго і чудового, а так неповажливо відноситись, по-перше, до себе, воно не коштує ніяких грошей.
Проституція, я не думаю, зараз в Україні нагальне питання, яке... Правда? Зараз у нас війна, війну треба вирішувати, давним-давно закінчувати, а потім розбиратися з іншими питаннями, такими як проституція. Взагалі я за, хай би було. А чому? Живуть країни такі, як Голландія, живуть країни такі, як Німеччина, і легалізована проституція, ніхто від цього не... Люди платять на як податок, працюють собі і все.
Это неприемлемо, неприемлемо для девушки. Так вот, скажем так, распространяться.
Та не дуже добре взагалі. Ну як би, це разврат свого роду. Це і аморально вообще. Так же, як до секс-меншинств.